Всім привіт! Сьогодні в роботі в мене буде два плаття. У них одна власниця. Обидва треба розшити по боках. Жінка після народження дитини і з'явилось трохи зайвих кілограмів. Ось це плаття з мереживним декором на рукавах і по нижньому краю я маю тільки розширити. Добре, що плаття на блискавці. Коли вона одягнула, то я вже так і, наскільки блискавка не защібалась, де на якому рівні, я так і прописувала. Ось на рівні пройми сім сантиметрів. І далі пішло більше десять, дев'ять, сім. Тобто ці цифри, які вказані повздовж блискавки, ділимо на два і, відповідно, вставляємо такої ширини вставки. Буду трошки коригувати ці вставки. Обов'язково, коли розширяємо по боках, треба зробити розширення і в рукаві, хоча б частково, не на всю довжину. До того ж, саме це плаття, воно йде розширене донизу, і клієнтка хоче низ зберегти, тобто не чіпати, не розширювати. Відповідно, я буду розширювати від лінії пройми, від рукава і виведу сюди до мережева клином. Тобто саму частину з мереживом я вже розширяти не буду. Вставки буду робити з тканини, яку я підібрала максимально близьку по фактурі, по кольору. І оскільки саме в цьому платі буде вставка у вигляді клину з загостренням донизу, то всю цю вставку я перекрию мереживом по типу макраме, щоб воно хоч якось було близько подібно до основного мережива. Підібрати щось взагалі було важко, але вже як буде. Так, з цим більш-менш розібралися. Наступне, теж чорного кольору, теж зробити розширення. Так само прописала вздовж блискавки, блискавка декоративна. Крім того, що це плаття розширити, також його треба подовжити сантиметрів на десять. Ну, в основному клієнти як пропонують подовжити? Дошити мереживо чи гіпюр? Кажу, ні, Таня, діло так не піде, тому що в тебе буде два схожих плаття. Давай я вставки зроблю з тканини і тканиною ж подовжу. Як це буде виглядати вже в кінцевому варіанті, подивимось. У мене є ідея, буду намагатися її використати. Почну, напевно, ось з цього. І наголошую на тому, що якщо ми до якогось вже готового виробу додаємо матеріали, чи це тканина, чи це мереживо, будь-що, тасьма, кіперка, чи щось інше, обов'язково вологотеплова обробка. Якщо є час, можна замочити, потім просушити, відпарити, або ж, якщо часу не вистачає, гарненько відпарюємо. Рукав тут сорочкового крою був один суцільний шов. Розпорола від мережива до мережива аж в рукав.
Рукава частково підпорюю сантиметрів п'ять-шість. І в рукава я вже вставила клинчики. Що тут в мене було по спинці? сім, тобто три з половиною, тут дев'ять десять, це чотири з половиною п'ять, і далі нижче на цьому рівні теж сім. Я взяла в середньому чотири. Да, по лінії талії буде трішечки менше. Ось таких два у мене клинчики. Готові вставки будуть по чотири сантиметри. Чому саме чотири? Чому я зупинилася на такій ширині? Тому що чотири сантиметри у мене ширина ось цього мережива. Я просто ним потім перекрию. Взагалі-то вставки бажано розкроювати по довжині, але якщо в нас немає в наявності подібного матеріалу, купувати великий відріз не завжди вигідно. Ну, якщо з запасом на майбутнє, то так. Тому дивимось по фактурі тканини основної і тієї, яку ми беремо. І та, і та такий собі бістрейч. Ці клинці в мене викроєні повздовж, а на те плаття вже будуть поперек, оскільки трошки відрізняється відтінок, і до того я брала по якості такий, але інший відтінок. Здавалося б, чорне, але чорне теж має свої відтінки. Тобто ширина чотири сантиметри в готовому вигляді і на припуски на оверлок даю по нуль сім. Тобто всього п'ять з половиною сантиметрів і вниз на завуження тут вже виходжу на півтори сантиметра. Вшиваю клинці в бочки від пройми донизу, один бік, інший. Вшила клин одним боком і співставляю чітко інший. Ось один і так само цей бік. Сколюємо булавками або ж наметуємо вручну, щоб не було ніякого перекосу. Тканина еластична, що одна, що інша. Клини вшила з обох боків. Тепер буду перекривати ось цим мереживом. І так аж до самого низу. Тут теж запакую, як там вже ляже. Але перед цим робимо корекцію пройми, оскільки розмір збільшується, відповідно, поглиблюється пройма. Глибина пройми теж збільшується. Небагато до сантиметра, десь приблизно нуль п'ять нуль сім. Але це зробити треба. Це буде лінія зрізу. Вивожу плавно.
І так само рукав. Бачите, клинчик вставила і він піднявся вгору, зріз піднявся вгору, значить, треба зробити корекцію. Поглиблюємо так само рукавчик, тут можна навіть на сантиметр. І так само плавненько вивожу в лінію зрізу. Мереживо настрочила, перекрила вставку з тканини, вшила рукава і внизу вивела в самий край. По бокових швах стикується основне мереживо, але стикується воно несиметрично. Спочатку я думала ось цю мереживну тасьму закрити просто підгином десь в одному місці, але не виходить негарно. Тому я обрізала по контуру так, як співпадає тут з основним мереживом. Ось шов припуск. І край забила широким зигзагом. З цього боку контур проходив ось так, основного мережива. І якщо повторити його, вийде як вирваний фрагмент. Тому я подовжила ось так, трошки намагалася повторити, так як з того боку, і ось таке в мене вийшло. Це платтячко готове. Розпорюю це плаття, так само бокові шви, частину шва рукава, розпорюю підгин низу і підпорю ось тут, де блискавка по задньому шву, бо мені ж треба підшити, подовжити його сантиметрів на п'ять. Так, розбираюся з вставкою в цьому платі. Що тут має бути? Дивимось, на рівні пройми я позначила вісім-дев'ять сантиметрів. Ну, візьму вісім, тобто з обох боків по чотири, так? На рівні талії дванадцять, пополам виходить шість. І на рівні бедер п'ятнадцять сантиметрів, сім з половиною, ну, хай буде сім. Як я тут зроблю? Я візьму вставку максимальної ширини сім сантиметрів по всій довжині. Не буду оці вужче, ширше і так далі. Що я зроблю тут? У мене на каналі є плаття зелене з чорними вставками. Там я робила так само. І були в коментарях запитання, типу, ой, у вас там нестиковка, там щось у вас не те, не пляшить, типа.
Все стикується, дивіться, що я роблю. Беру максимальну вставку шириною сім сантиметрів, яка мені потрібна. Тут мені треба чотири сантиметри, значить три сантиметри в мене виходить зайвих. Цих три сантиметри ділю на два навпіл, півтора сантиметри. Ось цих півтора сантиметри я забираю від шва в шов. І якщо тут ось шість, в мене має бути сім, це по пів сантиметра, так? Пів-пів сантиметра. Ось так я плавно виведу. Тобто ось ця частинка вже піде в припуск. Так само і з цього боку, півтора сантиметри. Це я наношу розмітку лінію вшивання вже. Таким чином я вирівняю свою вставку. А на лінії бедер тут вже зійде чітко по шву. До лінії бедра так само нанесу розмітку, щоб було вже чітко. Чітко в шов. Рукав. В принципі, тут шви співпадають, як боковий, так і шов рукава. Можна ж зробити таким самим методом, забрати частину в припуск, в шов і вирівняти вставку. Бо знаю, що будуть потім коментарі, ой, у вас там вставка не співпала. А можна і не заморочуватися так, оскільки рукав його там не буде видно цю частинку, розшити настільки, наскільки нам потрібно, на цих чотири сантиметри вставити і все. Бокові шви розпорола, в рукава вже навіть вшила клинчики. Вставляла я тут всього чотири сантиметри. Є в мене вже дві детальки на бокові вставки, всього вісім з половиною сантиметрів шириною. сім я вставляю в готовому вигляді і півтора на припуски з обох боків на оверлок. І деталька для нижнього краю. Подовжую на десять, півтора даю на верхній шов і два з половиною на підгин низу, всього чотирнадцять. Ось цю розміточку, те, що я забираю в шов, я зайве зрізаю, залишаю нуль сім у мене піде на припуск. Рідні шви були в розпрасовку, я буду зшивати оверлоком. Шов витачки треба закріпити на лінії зрізу. Маю дві контрольні точки, пам'ятаєте, де в мене було шість і сім нижніх сантиметрів. Потім, щоб рівномірно вшити вставку. Беру одну деталь вставки і починаю вшивати знизу, напевно, що.
Дивлюся зараз через камеру, а камера ловить відтінок. Хоча так, неозброєним оком, як то кажуть, то відтінок дуже схожий. Що я мала на увазі під контрольними точками ось цими? Вшили до одного боку вставку. Ось ці контрольні точки тут. Можна зробити маленьку надсічку, якщо припуск дозволяє. І співставляємо тепер з іншим боком. Ну і верхній і нижній краї, само собою. І тепер з'єдную. Так само з протилежного боку. Вставки вшила, так само поглиблюю лінію пройми. Це лінія зрізу. Рукава вшила, один бік, ось так ці вставочки виглядають, другий бік. І підшиваю нижню деталь для подовження. Тут я залишила від попереднього припуска на підгин півтора сантиметри. І сюди також закладаю півтора сантиметри. Шов з'єднання в мене буде в розпрасовку, тому я одразу обробляю зрізи оверлоком. Ось тут, де настрочена блискавка. Відкритий зріз, ну як відкритий? Він закритий оверлоком, але без підгину. Я ж на деталі подовження зроблю ось так. Зроблю підгин, закрию зріз, і в цьому місці на висоту цієї детальки буде розріз. Закриваю оверлоком і підшиваю. Нижню деталь підшила, вона в мене суцільна, без бокових швів. Настрочую тасьму блискавки, так як вона була. Припуски на підгин підшию вручну. Ось в цьому місці кутик підшиваю. Вертикальний припуск шириною два сантиметри накладаю на лицьову сторону, лицьовою на лицьову, І по лінії готового виробу прокладаю строчку. Таким чином закріплюю припуски на кутику. Вивертаю на лицьову, ось так це виглядає. Припуски підшила. Підбираю ниточку в тон зубчикам блискавки. Без люрексу, не блискучу, звичайну ниточку. І вздовж шва, де я підшивала оцю деталь подовження, даю ось таку мережку по обидва боки. Для декоративної строчки використовую ось таку побутову машинку I S U. В основному вона в мене для петель і інколи використовую для таких декоративних строчок. На клаптику пробувала різні варіанти, такі більш-менш підходящі. Але все-таки зупинилася на ось цьому. Не знаю, як вам, але ось варіант оформлення саме цього плаття мені сподобався більше. Зараз ще гарненько відпарю. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.